Голлівуд.
Імпровізована фотозона, спалахи фотокамер, а поруч головний символ майбутньої прем'єри у драмікомі – червона помада. Так творчий колектив театру занотував появу нової вистави «Мадам Рубінштейн. Історія одного успіху».
Це історія життя реальної людини Хелени Рубінштейн, королеви краси, як її називали, однієї з перших жінок, яка створила свою косметичну імперію і яка стала одною з перших мільйонерок у світі.
Ігор Матіїв – режисер-постановник Київського театру на Подолі. І це вже третя його вистава на дніпровській сцені. За п'єсою австралійця Джона Місто створює біографічну трагікомедію про красу, бізнес та нелегкий кар'єрний шлях відомої у світі косметологині.
Ви знаєте, я по натурі не така, як вона. Я, більш скромна людина. А вона мені дає такі сили і впевненість в собі.
Нелі Масальська зіграла в театрі понад 80 ролей, проте, здається, ця чи не перша, де присутня зовнішня схожість актриси із її персонажем.
Говори, що хочеш. Особисто я провела вечір перед Різдвом, розробляючи нову водостійку туш для вій.
Суперечлива, чутлива і водночас скупа. Такою постає на сцені мадам Рубінштейн, але ж її роль у світовій косметичній індустрії неоціненна, говорить актриса Людмила Журавель. Вона зіграла Елізабет Арден, бізнес-партнерку легендарної косметологині і поціновувачку коней, яка через любов до цих тварин навіть створила для них лікувальний крем.
Коли він сьогодні приїде додому, я задушу його різдвяною панчохою.
Шалену любов Елізабет Арден до тварин вдало обіграли й у виставі. І хоч актриса Людмила Журавель побоюється коней у реальному житті, говорить, сценічний мовчазний улюбленець її навпаки смішив.
Він дуже незручний, дуже великий. Всі думали, що він буде менший, і режисер так казав: так, а тут Люся на коня заскочила, а тут Люся з коня зіскочила, а тут Нелічка до неї прискочила, вони удвох ля-ля-ля.
Кількагодинна вистава «Мадам Рубінштейн» розрахована виключно на внутрішню аудиторію, говорять у театрі. Вона створена для емоційної підтримки втомленого війною українського глядача.
У нас є вистави на тему війни нашої повномасштабної. Люди виходили зі сльозьми на очах до кінця вистави і говорили мені як режисеру: нам дуже боляче зараз це ще раз дивитись. Тому, можливо, сьогодні, найближчим часом, глядачу треба дати підтримку.
Окрім підготовки нових спектаклів, трупа активно гастролює на прифронтових територіях. Нещодавно повернулися із туру по 6 містах, говорять у драмікомі. Майже через 70 років вони вчиняють так само, як і майстри сцени під час Другої світової, аби підтримати населення.
Люди відповідають, що театр дозволяє, перше, переключитися трішечки, Відчути себе в іншому просторі, відволіктися від цих новин жахливих, діалог, побачити людей, побачити інший простір. І в деякий момент, ну, театр – це магія, в принципі, да? Відчути себе в якомусь магічному такому світі.
Прем'єра «Мадам Рубінштейн» 2 березня. У театрі кажуть, вистава безперечно викличе багато емоцій у глядачів. Історія двох бізнес-партнерок і одвічних конкуренток повчальна. Саме ці жінки у 50-ті роки минулого століття змінили ставлення до косметики. Замість бойової розфарбовки вона стала символом краси та жіночої вишуканості. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.